двадцять дев'ятого січня це останній е, раз, що він виходив на зв'язок. Привіт, в мене все окей, посилка хай буде, якщо не відкликали. Буду десь до наступної середи. Це двадцять дев'яте січня, це була, мабуть, середа. Світленький, біленький, для мене він такий і залишається. Е, мій маленький братик, ну, зі слів батьків я його дуже чекала і всім розказувала, коли мама була вагітна, що мені куплять братика, його буде звати Максим.
У спогадах, на дитячих світлинах та в серці. Він її маленький братик, розповідає черкащанка Віталіна Беспалова про безвісти зниклого військовослужбовця Максима Жолобецького.
Ми в дитинстві дуже багато билися, сварилися, але все ділили порівну. І завжди, от, ну, нас двоє, значить, все порівну. У нас не було такого, що один краще, інший гірше. Ми двоє дітей, одних батьків.
Говорить, разом ділили щасливі моменти – весілля, народження сина.
Він дуже прив'язався до мого сина, і він дуже любив його балувати подарунками, постійно з роботи, заходив до нас, щоб його провідати, погратися з ним.
У листопаді дві тисячі двадцять четвертого року його мобілізували. Каже, брат долучився до сто п'ятдесят сьомої окремої механізованої бригади.
Взагалі він відзивався дуже позитивно про навчальний центр, про тих, хто його навчає, і, в принципі, все в нього виходило, він відповідально до цього відносився і, ну, старався виконувати, вплоть до того, що він навіть фотографії не скидав. У нас немає фотографії його в формі. Єдина фотографія його в формі – це ось він. Ну, але вона такої якості, що її, ну, не обріжеш. Потім їх перевели вже на полігон, і там він півтора місяці проходив навчання. І дванадцятого січня, зразу після навчання, був відряджений в район виконання бойових дій в Донецьку область.
Понад тиждень брав участь у бойових діях. Тоді, каже, втратила з ним зв'язок.
Через тиждень від того, як він пішов на позиції, він написав, що його переводять на інші позиції, і він буде ще тиждень. Буду більше, ніж сім днів. Але тут тихо, не знаю, коли назад.
А у лютому отримала сповіщення – зник безвісти.
Я отримала сповіщення і ніколи не думала, що в мене буде така бурна реакція на це. У мене була істерика, відразу там сталася. Мене дуже отак колотило.
Відтоді розпочали пошуки.
Стараємось нічого не пропускати для того, щоб бути озброєним цією інформацією з приводу пошуку, ідентифікації. Так як у нас статус не визначений, у нас нема підтвердження полону і У нас є два варіанти, і ми повинні моніторити і знати, що нам робити в тій чи іншій ситуації.
Вірить, каже, що брат повернеться, та надсилає йому повідомлення.
Ну, і я так писала йому, що там у нас відбувається, що Павлик пішов у садочок. Ну, що він знав, бо він дуже його любить.
А ще щотижня відвідує акції на підтримку зниклих безвісти та військовополонених.
Першу на акцію ми пішли в той тиждень, коли дізналися, що Максим пропав. Ми пішли просто без нічого, підійшли до жінки і допомогли їй прапор тримати. Було дуже, така, дуже холодно, було дуже великий мороз, був, як зараз, мабуть. Але ми достояли до кінця. Потім я взяла для себе десь на три тижні паузу, бо це була дуже важка для мене акція, дуже була ще свіжа ця рана.
Відтоді не пропустила жодної акції. На них приходить всією родиною. Мати з батьком стоять на площі, а вони з чоловіком рухаються у складі автоколони. Тут, говорить, знайшла опору й підтримку.
Це зараз як от така велика сім'я, і це період про е, любов, біль і підтримку. Любов до своїх рідних, біль за їхню невідомість за цей період і підтримку один одного. У мене особисто нема очікувань. Я живу тут і зараз, і е, я прекрасно розумію, що які б не були очікування, чи про що б ти не думав, е, насправді все вже сталося. Тобто те, що було рік назад, воно вже відбулося. Просто ми не знаємо, що це відбулося, і ми живемо в очікуванні.
Дар'я Соколова, Максим Ткаченко, Суспільне новини, Черкаси.